Вітаю на каналі Domtexnik. Скляні конструкції, актуальність та конструктив. Такі металеві двері та конструкції зі склом підкреслять вашу індивідуальність та стиль. Двері, виготовлені з металу та скла, створюють унікальний дизайн. Конструкція дверей досить міцна і надійна. Металевий короб, посилений сталевий каркас полотна, скло загартоване 4 мм. Фабрика комплектує двері фурнітурою, але на замовлення можна вибрати і свій варіант. Скло може бути прозорим, матовим або кольоровим для більшої виразності. Скляні вставки створюють відчуття простору в приміщенні. Чорний колір металу залишається найактуальнішим, але також набирають популярності й інші кольори, які присутні у вашому інтер'єрі – білий, червоний, золото та інші. Замовляйте скляні конструкції в магазині Domtexnik.